Казка. Секрет у лісовому листі.
У густому лісі настав особливий день. Кожен отримав листа з невідомою печаткою. Зайчик цілий день стрибав довкола, розмірковуючи, хто і навіщо міг надіслати йому такого листа. Але в листі не було слів, лише малюнок старого дуба і загадковий ключ.
Лисичка, як завжди, хотіла розгадати усе першою. Тут точно є таємниця. Я знайду скарб швидше за всіх.
Сірий вовк буркотливо досліджував листа крізь свої круглі окуляри. Може, там просто запрошення на чай? Пробурмотав він, але вирішив піти теж.
Сова-Пугачиха спостерігала згори, лагідно посміхаючись. Її завжди цікавила не сама таємниця, а те, як друзі разом її будуть вирішувати.
Дорогою до дуба зайчик оступився і впав у купу моху.
Лисичка спробувала коротший шлях і загрузла у гілках.
А вовк просто заблукав. Тільки коли вони зустрілися біля старого дуба разом і взялися за лапки, їхні листи дивовижно з'єдналися у мозаїку. З'явився напис: «Радість – це коли шукаєш разом з друзями».
Сова-Пугачиха приземлилася поруч. Справжній скарб у дружбі і спільних пригодах, проказала вона. І кожен лісовий лист про це.
Тієї ночі дружна компанія влаштувала маленьке свято під дубом, і у кожного на згадку лишився ще й ключик, який відкривав серце для нових пригод.